Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, поклонімо нашому Богу.
Обрізання, а нове створіння. Тим, які живуть за цим правилом, милі і милість на Ізраїлеві Божому, а втім ніхто не обтяжуй мене, бо я ношу рани Господа Ісуса на тілі моїм. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з Духом вашим, браття. Амінь. Премудрий, встаньмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир всім! Від Матфея Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Одного разу, коли настав ранок, усі первосвященики і старійшини людські зібрали раду на Ісуса, щоб убити Його. І, зв'язавши Його, відвели і видали Його Понтію Пилату, правителю. Тоді Юда, що зрадив Його, побачивши, що він засуджений, і розкаявшись, повернув 30 срібників первосвященикам та старійшинам, кажучи: «Згрішив я, зрадивши кров невинну». Вони ж сказали йому: що нам до того, гляди сам. І, кинувши срібники в храмі, він вийшов, пішов і удавився. Первосвященики ж, взявши срібники, сказали: не дозволено класти їх у скарбницю церковну, тому що це ціна крові.
І, скликавши раду, купили за них землю гончареву для погребіння подорожніх, тому зветься земля та землею крові до цього дня. Тоді збулося сказане пророком Єремією, який говорить: і взяли 30 срібників, ціну оціненого, якого оцінили сини Ізраїля, і дали їх за землю гончареву, як сказав мені Господь. Ісус же сказав перед правителем, і питав його правитель: Ти цар юдейський? Ісус сказав йому: Ти говориш. І коли звинувачували його первосвященики і старішини, він нічого не відповідав. Тоді говорить йому Пилат: Чи не чуєш, скільки свідчать проти тебе? І не відповідав йому ні на жодне слово, так що правитель вельми дивувався. На свято ж Пасхи правитель мав звичай відпускати народові одного в'язня, якого хотіли. Був тоді у них відомий в'язень, званий Вараввою. Отже, коли вони зібралися, Пилат сказав їм: Кого хочете, щоб я відпустив вам, Варавву чи Ісуса, названого Христом? Бо знав, що видали його через заздрощі. Коли ж він сидів на судилищі, жінка його послала йому сказати: Не роби нічого праведникові тому, бо я багато потерпіла сьогодні уві сні через нього. Але первосвященники і старішини підмовили народ просити за Варавву, а Ісуса погубити. Тоді правитель спитав їх: Кого з двох хочете, щоб я відпустив вам? Вони сказали: Варавву. Пилат говорить їм: Що ж мені робити з Ісусом, нареченим Христом? Кажуть йому всі: Хай буде розіп'ятий. Правитель сказав: Яке ж зло вчинив він? Та вони ще дужче кричали: Нехай буде розіп'ятий. Пилат, побачивши, що ніщо не допомагає, а заворушення зростає, взяв води і вмив руки перед народом і сказав: Невинний я в крові праведника цього, дивіться ви. Увесь народ, відповідаючи, сказав: Кров його на нас і на дітях наших. Тоді відпустив їм Варавву, а Ісуса, бивши, віддав на розп'яття. Тоді воїни правителя, взявши Ісуса до преторії, зібрали на нього багато воїнів і, роздягнувши його, наділи на нього багряницю, і, сплівши вінець з терну, поклали йому на голову і дали йому в праву руку тростину, і, стаючи перед ним на коліна, глузували з нього, кажучи: Радуйся, царю юдейський! І плювали на нього, і, взявши тростину, били його по голові. А коли наглумилися з нього, зняли з нього багряницю і вдягли його в одяг його, і повели на розп'яття. <clears throat> Виходячи, вони зустріли одного чоловіка киринейського на ім'я Симон, і примусили цього нести хрест його. І коли прийшли на місце, яке зветься Голгофа, що значить лобне місце, Дали йому пити оцет, змішаний з жовчу, і, покуштувавши, не схотів пити. Ті, що розіп'яли його, поділили одяг його, кидаючи жереб, і, сидячи, стерегли його там, і поставили над головою його напис провини його: «Це є Ісус, цар юдейський». Тоді розіп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, а другого ліворуч. Ті, що проходили мимо, лихословили на нього, киваючи головами своїми і кажучи: «Ти, який руйнуєш храм і за 3 дні відбудовуєш, спаси себе самого, якщо ти син Божий, зійди з хреста». Так само і первосвященики з книжниками та старійшинами і фарисеями, глузуючи, говорили: «Інших спасав, а себе самого не може спасти. Якщо він цар Ізраїлів, нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Уповав на Бога, нехай тепер порятує його, якщо він угодний йому. Бо він сказав: Я син Божий. Також і розбійники, розіп'яті з ним, ганьбили його. З 6-ї ж години настала темрява по всій землі до години 9-ї. А близько 9-ї години Ісус викрикував гучним голосом: «Ілі, Ілі, лама савахфані», що значить: «Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув?» Деякі з тих, що стояли там, почувши це, говорили: «Він кличе Іллю». І зараз же один з них побіг, взяв губку, намочив оцтом і, настромивши на тростину, давав йому пити. А інші говорили: «Стривайте, побачимо, чи прийде Ілля спасти його». Ісус же, знову скрикнувши гучним голосом, віддав дух. І ось завіса храму роздерлася надвоє, зверху донизу, і земля потряслась, і каміння порозпадалось, і гроби розкрились, і багато тіл померлих святих воскресли. І, вийшовши з гробів після воскресіння Його, увійшли у святе місто і явилися багатьом. Сотник же і ті, що стерегли з ним Ісуса, побачивши землетрус і все, що сталося, злякалися дуже і говорили: «Воістину він був Син Божий». Там було також багато жінок, що дивилися здалеку. Вони йшли за Ісусом з Галилеї, слугуючи йому. Між ними були Марія Магдалина і Марія, мати Якова та Іосії, і мати синів Зеведеєвих.
Браття, Христос, коли ми ще були немічні, в призначений час помер з нечестивих, бо навряд чи хто помер за праведника, Хіба хто за добродійника, можливо, хтось і зважиться померти. Бог же свою любов до нас доводить тим, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішниками, тож тим більше нині, будучи виправдані кров'ю Його, спасаємось ним від гніву.
Мир тобі читаю.
І духові Твоєму. Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир всім. Від Марка Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Одного разу воїни відвели Ісуса всередину двору, тобто в преторію, і зібрали весь полк і одягли його в багряницю, та, сплівши терновий вінець, поклали на нього і почали вітати його. Радуйся, царю юдейський, били його по голові тростиною і плювали на нього. Та, ставши на коліна, кланялися йому. Коли ж наглумилися з нього, зняли з нього багряницю, одягли його у власний одяг і повели його, що розіп'яти. І примусили одного перехожого, який йшов з поля, якогось Киринеянина Симона, батька Олександра і Руфа, нести хрест його, і привели його на місце Голгофу, що значить лобне місце, і дали йому пити вино із смирною, але він не прийняв. Ті, що розпинали його, поділили одяг його, кидаючи жереб, кому що взяти. Були третя година, і розіп'яли його, і був надпис провини його, цар юдейський. З ним розіп'яли двох розбійників, одного праворуч, другого ліворуч нього. І збулося писання, яке говорить, і до злочинців приєднаний, ті, що сходили, лихословили на нього, киваючи головами своїми, кажучи: Ти, який руйнуєш храм, за 3 дні створюєш, спаси себе самого і зійди з хреста. Так само і первосвященники з книжниками, глузуючи, говорили один одному: інших спасав, а себе не може спасти. Христос, цар Ізраїлів, нехай тепер зійде з хреста, щоб ми побачили, увіруємо. І розіп'яті з ним ганьбили його. О шостій же годині настала темрява по всій землі, і тривала до 9-ї години. О 9-й годині Ісус викрикнув гучним голосом: Елої, Елої, лама савахвані, що значить: Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене покинув? Деякі з тих, що там стояли, почувши те, говорили: він Ілію кличе. А один побіг Намочив губку оцтом і, настромивши на тростину, дав йому пити, кажучи: «Стривайте, побачимо, чи прийде Ілля зняти його». Ісус же, скрикнувши гучним голосом, спустив дух. І завіса в храмі роздерлася надвоє зверху донизу. Сотник, який стояв навпроти нього, побачивши, як він так скрикнувши, віддав дух, сказав: «Воістину чоловік цей був Син Божий». Були тут і жінки, які дивилися здалеку. Між ними були і Марія Магдалина, і Марія, мати Якова молодшого та Іосії, і Соломія, які тоді, коли він був у Галилеї, ходили за ним і служили йому, і багато інших, які разом з ним прийшли до Єрусалима.
Господи, уповали на диявол, я сказав Господу, ти Бог мій, Господи, Господи, глас моління мого, Господи, Господи, сила спасіння мого, ти покрив голову мою в день битви, не допустив.
Уважні.
Браття, хто освячує і хто освячується, всі від єдиного, тому він не соромиться називати їх браттями, кажучи: оповіщу ім'я Твоє браттям моїм посеред церкви, оспіваю Тебе, і ще я буду надіятися на нього, і ще ось я і діти, яких дав мені Бог. А оскільки діти причетні плоті і крови, то і він також прийняв те ж саме, щоб смертю позбавити сили того, хто має державу смерти, тобто диявола, і визволити тих, що страхом смерти все життя трималися в рабстві. Бо не ангелів приймає він, але приймає сім'я Авраамове. Тому він повинен був у всьому уподібнюватися браттям, щоб бути милостивим і вірним первосвященником перед Богом для умилостивлення за гріхи народу. Бо оскільки сам він перетерпів, бувши спокушеним, то може й спокушуваним допомогти.
Мир тобі. Мир усім. Від Луки Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
У ті дні вели з Ісусом двох злочинців, щоб Бити. І коли прийшли на місце, що зветься Лобним, тут розіп'яли його і злочинців, одного з правого, а другого з лівого боку. Ісус же говорив: Отче, прости їм, бо не відають, що чинять. Було близько 6-ї години, і настала темрява по всій землі, аж до години 9-ї. І сонце затьмарилось, і завіса в храмі роздерлась посередині. Скрикнувши гучним голосом, Ісус сказав: Отче, у Твої руки віддаю дух мій. І, сказавши це, віддав дух. Сотник же, побачивши, що сталося, прославив Бога і сказав: Воістину чоловік цей був праведний. І весь народ, який зійшовся на це видовище, побачивши, що сталося, повертався, б'ючи себе в груди. Всі, хто знав його, і жінки, які прийшли з ним з Галилеї, стояли віддалік і дивилися на це.
Будьмо уважні.
Браття, маючи дерзновення входити до святилища через кров Ісуса Христа, дорогою, новою і живою, яку Він знову відкрив нам через завісу, тобто плоть свою, і маючи великого священника над домом Божим, приступаймо щирим серцем, з повною вірою, кріпленням, очистивши себе від порочної совісті та обмивши тіло водою чистою, будемо триматися сповідання надії неухильно, бо вірний той, хто обіцяв, будемо уважними один до одного, заохочуючи до любові і добрих діл. Не будемо залишати зібрання свого, як у деяких є звичай, але вмовляти один одного, і тим більше, чим більше бачите наближення того дня. Бо коли ми, одержавши пізнання істини, свавільно грішимо, то не зостається більше жертви за гріхи, але якесь страшне очікування суду і лютості вогню, готового Жертви противників. Якщо той, хто зрікся закону Мойсеєвого, при двох чи трьох свідках без милосердя карається смертю, то наскільки тяжчої кари, гадайте, заслужить той, хто зневажить Сина Божого і не шанує як святиню кров завіту, якою освячений, і Духа благодаті ображає. Ми знаємо того, хто сказав: у мене є помста, я відплачу, говорить Господь. І ще Господь буде судити народ свій, страшно впасти в руки Бога живого.
Мир тобі.
І духові твоєму, премудрі, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир всім. Від Іоанна Святого Євангелія читання.
Будьмо уважні.
Одного разу повели Ісуса від Каяфи до преторії. Був ранок, і вони не війшли у преторію, щоб не осквернитися, але щоб можна було їсти Пасху. Пилат вийшов до них і сказав: у чому ви звинувачуєте чоловіка цього? Вони сказали йому у відповідь: якби він не був злочинець, ми не видали б його тобі. Пилат сказав їм: візьміть його ви, за законом вашим судіть його. Юдеї сказали йому: нам не дозволено віддавати на смерть нікого, щоб справдилося слово Ісусове, яке Він сказав, даючи зрозуміти, якою смертю мав померти. Тоді Пилат знову війшов у преторію, покликав Ісуса і сказав йому: чи не ти цар юдейський? Ісус відповів йому: чи від себе ти говориш, чи інші сказали тобі про мене? Пилат відповів: хіба я юдей? Твій народ і первосвященики видали тебе мені, що ти зробив? Ісус відповів: царство моє не від світу цього. Якби від світу цього було моє царство, то слуги мої змагалися б за мене, щоб я не був виданий юдеям. Але нині царство моє не звідси. Пилат сказав йому: отже ти цар?
Ісус відповів: «Ти говориш, що я цар. Я для того народився і для того прийшов у світ, щоб свідчити про істину. Кожен, хто від істини, слухається голосу мого». Пилат сказав йому: «Що є істина?» І, сказавши це, знову вийшов до юдеїв і сказав їм: «Я ніякої провини не знаходжу в ньому. Є ж у вас звичай, щоб я від одного відпускав вам на Пасху. Чи хочете, відпущу вам царя юдейського?» Тоді знову закричали всі, кажучи: «Не його, а Варавву». Варава ж був розбійник. Тоді Пилат взяв Ісуса і звелів бити його, і воїни, сплівши вінець з терну, поклали йому на голову, і одягли його в багряницю, і говорили: «Радуйся, царю юдейський», і били його по щоках. Пилат знову вийшов і сказав їм: «Ось я виводжу його до вас, щоб ви знали, що я не знаходжу в ньому ніякої провини». Тоді вийшов Ісус у терновому вінці і в багряниці, і сказав їм Пилат: «Це чоловік». Коли ж побачили його первосвященники і слуги, то закричали: «Розіпни, розіпни його!» Пилат говорить їм: «Візьміть його ви і розіпніть, бо я не знаходжу в ньому провини». Юдеї відповіли йому: «Ми маємо закон, і за законом нашим він повинен вмерти, тому що зробив себе сином Божим». Пилат же, почувши це слово, ще більше злякався і знов увійшов у преторію і сказав Ісусові: «Звідки ти?» Але Ісус відповіді не дав йому. Пилат же каже йому: «Чи мені не відповідаєш? Хіба не знаєш, що я маю владу розіп'ясти тебе і владу маю відпустити тебе?» Ісус відповів: «Ти не мав би наді мною ніякої влади, якби не було тобі дано звище. Тому більший гріх на тому, хто видав мене тобі». З того часу Пилат намагався відпустити його. Юдеї ж кричали: «Якщо відпустиш його, ти не друг кесареві. Всякий, хто робить себе царем, противиться кесареві». Пилат, почувши це слово, вивів Ісуса і сів на судилищі, на місці, що зветься Ліфостротон, а по-єврейськи Гаввафа. Тоді була п'ятниця перед Пасхою, близько 6-ї години, і сказав Пилат юдеям: «Це цар ваш». Вони ж закричали: «Візьми, візьми і розіпни його». Пилат говорить їм: «Чи царя вашого розіпну?» Первосвященики відповіли: «Немає в нас царя, крім кесаря». Тоді він видав їм його на розп'яття. І взяли Ісуса і повели, і, несучи хрест свій, він вийшов на місце, що зветься Лобне, по-єврейськи Голгофа. Там розіп'яли його і з ним двох інших з одного і з другого боку, а посередині Ісуса. Пилат же написав і напис і виставив на хресті. Написано було: «Ісус Назорей, цар юдейський».
Цей напис читало багато юдеїв, тому що місце, де був розіп'ятий Ісус, було недалеко від міста, і написано було єврейською, грецькою, римською мовами. Первосвященики ж юдейські сказали Пилатові: не пиши цар юдейський, але що він говорив: я цар юдейський. Пилат відповів: що я написав, те написав. Воїни ж, коли розіп'яли Ісуса, взяли одяг його і розділили на чотири частини, кожному воїнові по частині і хітон. Хітон же був не зшитий, а весь зітканий згори. Вирішили між собою: не будемо роздирати його, а киньмо жереб над нього. Кому буде, щоб збулося сказане в Писанні. Розділили ризи мої між собою, за одяг мій кидали жереб. Так воїни і зробили. Біля хреста Ісуса стояли мати Його і сестра матері Його Марія Клеопова і Марія Магдалина. Ісус, побачивши матір і ученика, що тут стояв, якого любив, говорить до матері своєї: «Жоно, це син твій». Потім каже ученикові: «Це мати твоя». І з того часу ученик взяв її до себе. Після того Ісус, знаючи, що вже усе звершилося, щоб справдилося Писання, говорить: «Пити». Стояла тут посудина повна оцту. Воїни, намочивши оцтом губку і настромивши її на тростину, піднесли до уст його. Коли ж спробував оцту, Ісус сказав: «Звершилось», і, схиливши голову, віддав дух. А оскільки тоді була п'ятниця, то юдеї, щоб не залишати тіл на хресті в суботу, бо та субота була Великдень, просили Пилата, щоби перебити їхні голінки і зняти їх. Отже, прийшли воїни, і в першого перебили гомілки, і в другого розіп'ятого з ним. А коли, підійшовши до Ісуса, побачили, що він уже помер, то не перебили в нього гомілок, але один з воїнів списом проколов йому ребра, і відразу витекли кров і вода. І той, що бачив, засвідчив, і свідчення його правдиве. Він знає, що говорить правду, щоб ви повірили, бо це сталося, щоб справдилось Писання, кість не розломиться в нього. Також і в іншому місці Писання говориться: будуть дивитися на того, якого прокололи.
Амінь. Пресвятая Троїце, помилуй, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, посіти немощі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй.